У оселях мешканців будинків на вулиці Хотинській у Чернівцях під час відключень електрики немає тепла. Пані Лідія розповідає, що опалення, як і електрику, вмикають на декілька годин на день, і за цей час оселя не встигає прогрітись.
Ситуація дуже погана з опаленням на даний момент. У нас світла, виходить, нема 4-5 годин, є 1,5 години. Опалення відключається в цей період. Світло пов'язане з теплом, тепло зі світлом. Вирішити нічого неможливо, в квартирі 15 градусів.
У нас панельки, вони дуже швидко остивають. Дуже холодно в квартирах. І світло відключають, ти навіть не можеш включити конвектор. Ти все одно одягаєш якийсь халат, ти одягаєш якусь кофтинку. Так само дітей.
У деяких квартирах через відсутність опалення підвищилась волога і відтак з'явилася пліснява на стінах.
Можливо, місяць тому було мито повністю все красатори.
Красотори. Ми миємо красотори.
Тільки це саме, бо подивіться, неможливо. Ну,
Подивіться, що там твориться у дитини за ліжком.
Будинки під'єднані до однієї з малих котелень міста. Коли холодно, то для її роботи аварійна бригада теплокомуненерго вмикає генератор.
У нас був оператор у котельні, а зараз оператора забрали, бо поклали комп'ютер. Ми ж йдемо до цивілізації, поклали комп'ютер, а той комп'ютер, щоб завести, людина приїжджає, вона має 27 котелень. І він каже, я приїжджаю до вас в саму послідну очередь. А якщо ночі і комендантська година, він зовсім не приїжджає. Діти замерзають, одежа гниє. Отак ми живемо.
Загалом у Чернівцях є 4 великі котельні, які обігрівають сотні будинків у мікрорайонах, а також понад 80 малих котелень. Великі наразі не відключають від електрики, натомість малі котельні вимикають за графіком обленерго, каже керівник теплокомуненерго Олександр Корчунов. Тому вони можуть працювати лише з генераторами. За словами Корчунова, сьогодні генератори не запускали через плюсову температуру, проте миттєво під'єднувати котельні до генераторів теж не можуть через зміни у графіку відключень та нестачу працівників.
Всі ці котельні безоператорні і навіть операторні виведені на екран, і ми моментально бачимо, коли котельня відключена. Тільки ми бачимо, що котельня відключилася, ми одразу ж реагуємо. 90 котелень об'їхати навіть фізично, це люди їздять, от ми проаналізували, 20 годин по колу. От вони майже цілу добу їздять, в одній групі включилися, в другій групі відключилися. Аварійно-диспетчерська служба у нас сформована, є бригади, але все ж таки ми потребуємо фахівців.
За словами Корчунова, у разі планових відключень взимку на малих котельнях вмикатимуть генератори. Якщо ж тривалий час буде блекаут, так зможуть лише підтримувати мережу, а не опалювати будинки. Водночас на двох великих котельнях є когенераційні установки, які працюють на природному газі і виробляють електрику та тепло, тому ці котельні є незалежними від відключень обленерго. На ще двох котельнях наразі установки монтують і планують встановити до кінця року. За словами керівника підприємства Великими котельнями опалюють приблизно 80% споживачів. Аліса Боболь, Василь Григоряк. Суспільне новини Чернівці.